Впровадження реформи профільної середньої освіти. Я ще раз хочу запросити Надію Кузьмичову, заступницю міністра освіти і науки України, на цей раз для презентації реформи, що є, які причини, куди ми рухаємось, а основні питання будуть тут розкриті. Будь ласка, я залишаю цю сцену, залишаю вам трибуну, якщо буде необхідно. Як вам буде зручно, будь ласка.
Дякую. Що зараз так виведеться презентація. Зважаючи на те, що у нас якби якраз серія презентацій, моя мета дати загальне візійне бачення, і вона буде поділена презентація на три ключові блоки. Це про передумови, власне, про зміст і про мережу. Далі кожен з наступних спікерів він буде вже поглиблювати ці компоненти і давати більше деталей, і, звісно, розбирати змодельовану мережу на прикладі вашої області, кожну громаду. Перший момент, де ми зараз? Там на останньому слайді була, хтось очікував би відміни реформи, і є погана новина. Реформа не може бути відмінена, тому що старша профільна школа – це не окрема реформа. Де ми зараз перебуваємо? Ми перебуваємо на екваторі, по центру. І дуже важливо ще раз зрозуміти і нагадати собі про те, що реформа нової української школи розпочата в 2017 році. І 10-12 класи – це останній етап її впровадження. І це означає, що ті діти, які з 17-го року вчаться за новим підходом, за новими програмами, вони доходять до 27-го року, і саме там стартує оцей компонент – профільна освіта. Тому у нас зараз з вами є 2 роки для того, щоб підготуватись, для того, щоб врахувати всі і організаційні певні моменти, які ми бачимо, що не спрацювали на попередніх етапах, і більш плавно підійти до впровадження третього етапу. Передумови. Ну, ви бачите те, що ми маємо на зараз. І це про суть профільної школи. Це про можливість вибору реального, а не уявного, коли, незважаючи на наявність більш ніж 20 профілів, наші діти обирають, і переважна більшість, 50% плюс, навчаються за гуманітарним профілем. І не лише тому, що так, можливо, простіше, а і тому, що інші профілі можуть бути не представлені в населеному пункті. Це про перенавантаження кількості предметів, це про неможливість поглиблювати те, що я хочу поглиблювати. Це про достатньо неочевидну якість профорієнтаційної роботи і відсутність індивідуального підходу в побудові кар'єри, такого кар'єрного радництва для наших дітей. Це те, що має закладатись безпосередньо в цей період часу.
І, безумовно, також про розриви. Ми багато говоримо, особливо в період повномасштабного вторгнення, про освітні втрати, але і без них, і до повномасштабного вторгнення ми бачимо і констатуємо розрив між сільською і міською місцевості. І коли ми говоримо про це, ми говоримо про дані на всій Україні. Всім вам відомі результати дослідження ПІЗа, і цифри, які ми маємо там, вони достатньо песимістичні, але ми їх би радили сприймати як факт, з яким необхідно далі працювати. Так от ці розриви по деяких компетентностях, вони сягають 4 років. І це не тільки про, це, точніше, це взагалі ще не про війну повномасштабну. Ідемо далі. А власне, а як же оцінюють і що хочуть мати наші батьки і учні? І я дуже так закликаю подивитись на ці цифри, тому що вони засвідчують бажання і запит на зміну. Бажання отримувати те, що тобі знадобиться в житті. І це наші діти. Бажання обирати і знову ж таки обирати з-поміж того, що тебе цікавить. І можливість навчатись в сучасних кабінетах, в сучасних закладах, на рівні з іншими, тобто тоді, коли ти бачиш, ти знаходишся в оточенні таких самих тінейджерів, які готуються до подальшого свого професійного розвитку. Як же ставляться до цієї реформи, знову ж таки, різні наші категорії? І тут представлені від учнівства до директорів шкіл, і ми бачимо достатньо, не те, що достатньо, якщо з соціологічної точки зору, дуже високий рівень підтримки. Це означає наступне. Запит на зміни бачили в попередньому слайді, і ідейно ця реформа, ця частина реформи, вона підтримується. Тому наше завдання з вами, як управлінців, забезпечити умови для реалізації цієї ідеї. Поговорити і продискутувати інструменти, але навряд чи сама ідея потребує, да, додаткових дискусій, тому що вона про якість, яку отримує дитина. І зверніть увагу на позицію Вінницької області, яка дуже-дуже співставна з загальнонаціональними даними. Що це за дослідження? Це дослідження, яке проводилось Київським міжнародним інститутом соціології на замовлення нашого партнеру проєкту «Десайт», який забезпечує системну підтримку уряду у впровадженні цієї реформи. Ідемо далі. Тепер, власне, про суть. Що вона передбачає? Академічні і професійні ліцеї. Те, про що ми будемо говорити сьогодні, в першу чергу стосується, ну, не працює, але добре, академічних ліцеїв. І, відповідно, саме на ньому ми будемо робити основний акцент. Да? Я прошу так це собі зафіксувати, тому що певні питання професійного, фахової передвищої освіти, вони трішки зараз за дужками. Цикли. Старша профільна школа, вона передбачає 10 клас, який є профільно-адаптаційним, і 11-12 клас, там, де, власне, відбувається профілізація.
Який вибір, про який вже багато говорилось, має реальна наша дитина? Три складники має, чи так, на три рівні може бути поділений цей вибір. Першочергово дитина обирає профіль, за яким вона вчиться. Далі в межах цього профілю можуть бути обрані предмети, які поглиблено вивчаються. І третій рівень вибору – це те, що дитина має можливість обрати предмети поза її профілем, таким чином розширивши периметр того, що її цікавить. І таким чином відійшовши від лінійності і необхідності вивчати саме те, що передписано кимось в межах цього кластеру. Що за кластери? Їх три. І в межах цих трьох кластерів далі формуються і визначаються профілі. Мовно-літературний, STEM і суспільно-гуманітарний. Ще раз зверну увагу, що це не профілі, а це кластери. А які ж можуть бути профілі? І тут може бути два підходи. Перший підхід – це коли в межах кластеру, тут всі приклади на кластер STEM будуть у нас. В межах цього кластеру існує моногалузевий профіль, математичний. І у нас є математична галузь. І от, власне, за нею здійснюється навчання. І є інший приклад, біотехнологічний, який теж профіль в межах STEM-кластеру, але сам біотехнологічний профіль передбачає залучення аж 4 галузей. Ну, аж тут таке посилення, просто 4 галузей. Це і технології, інформатики, математика і, власне, природничі науки. Але і те, і те є профілем, так? Який обирає і відкриває на базі свого академічного ліцею заклад освіти. Ідемо далі тепер про те, що як на рівні закладу можуть бути сформовані, чи які варіанти профілів можуть бути. Тут теж у нас є три підходи. Що важливо зрозуміти? А першочергово ми орієнтуємо на те, що в кожному академічному ліцеї має існувати щонайменше три профілі. Щонайменше це залежить від того кількості учнівського контингенту, яку ми маємо. Чим її більше, тим більша можливість відкрити профілі, тому що вони мають бути наповнені учнями. Оці профілі можуть бути відкриті в межах одного кластеру, як, наприклад, три наведено. Всі три варіанти профілів, вони стосуються STEM-кластеру. Вони можуть бути відкриті в межах двох різних кластерів. Це приклад 2. Тут у нас мовно-літературний і STEM, і приклади профілів. І можуть бути відкриті в межах трьох різних кластерів. Знову ж таки, як відкривати і яку можливість надавати дитині, це і є результат вашої роботи на місцях і розуміння того, які варіації є адекватними, актуальними саме для вашої місцевості, вашої громади чи вашого закладу освіти.
З профілями трішки розібрались, ідемо далі. Як говорилось про рівні вибору, це різні предмети, які може обирати дитина. На слайді проілюстровано пропорція, яка демонструє наступне. До 12 класу ми підходимо з рівними долями, третина предметів, яка вивчається обов'язково за вибором в межах профілю і за вибором і вибіркові курси, предмети в цілому. І це якраз і демонстрація того, що 2/3 того, що я вивчаю, я вибрав сам. Я як учень чи учениця. На прикладі біотехнологічного нашого профілю теж продемонстрували те, а як може виглядати оця пропорція, і не пропорція, а така мапа предметів, які обираються дитиною. Я би тут хотіла зупинитись і звернути увагу на четвертий компонент – вибрані предмети поза профілем. Тому що саме це демонструє таку нелінійність. Дитина може вчитись на математичному, технологічному профілі, але бути зацікавлена в пізнанні мистецтва, в літературознавстві. І все це про розширення підходу і сприйняття насправді і себе як біотехнолога, своєї ролі, да, в технологічних розробках, яку я несу для цього світу. І, відповідно, оця четвертий компонент, там, де ми говоримо про нетипові предмети, він надзвичайно важливий з точки зору, в принципі, становлення особистості. І тепер про мережу. Це було про змістові засади і про те, а що закладається от в цю якість і через що ми би її бачили. Зараз буде декілька слайдів з цифрами. Їх багато, цих цифр, але вони демонструють негативну тенденцію, яку ми маємо по демографії, і не враховувати її ми, як управлінці, з вами не можемо. Специфіка освітянського домену є в тому, що ми маємо з вами передбачати, а що буде через 5, 10, а то й більше років, тому що ті діти, які сьогодні йдуть в перший клас, будуть випускати через 12 років, і умови, в яких вони будуть виходити на ринок праці, мають з нами з вами бути вже спрогнозовані, бо ми їх готуємо до того життя, яке буде через 10-12 років. І відповідно, якщо ми поглянемо на цифри, низхідну динаміку демографічну, побачимо наступне. Дітей, які зараз вчаться у першому класі, їх вже на 32% менше, ніж тих, хто зараз вчиться в сьомому класі. Але якщо ми підемо ще далі, то ми побачимо, що в 29-му році їх буде ще на 30% менше по відношенню до нинішнього першого класу. Що це означає? Що реальне падіння Буде на рівні 55%. При цьому оці цифри, вони взяті дуже, дуже оптимістично, вони не враховують міграційні показники, які маємо на даний момент. На жаль, об'єктивну інформацію, да, по міграції, як маятникової, так і односторонньої, наразі надійних даних немає. Тому навіть оці 55% падіння – це ще дуже оптимістично. І це означає, що на оцю кількість дітей, навіть за новим підходом, який пропонується в змінах до законодавства, 2000 ліцеїв академічних ліцеїв по всій Україні, ми не виходимо на 100 дітей на паралель. І, відповідно, це вже, да, говорить про те, що, формуючи нинішню мережу, ми маємо виходити з розуміння і збереження не закладу, а з розуміння і збереження якості, яку можна побудувати для дитини на певній території. А інструменти побудови цієї якісної освіти, напевно, можуть бути різними. І саме для цього ми тут, щоб їх обговорити. Вже декілька разів говорила про потенційні зміни. Впевнена, що ви знаєте, тому що проєкт змін до законодавства, він на громадському обговоренні перебуває на сайті МОН вже четвертий тиждень. І наші з вами громадські обговорення – це теж ланочки в одному ланцюжку. Тут продемонстровані ключові зміни, які пропонуються в чинні норми і норми в проєкту. На що хочемо звернути увагу, це на появу 100 дітей на паралелі. Звідки ці 100 дітей і чому це важливо? Тому що забезпечити вибір, забезпечити варіації профілю можна лише за умов наявності необхідної кількості учнівського контингенту. Якщо у нас 30 дітей, ні про які варіаційні профілі ми говорити не можемо. Якщо у нас 40 дітей в двох класах, насправді теж не можемо. Тому що в такому випадку оці індивідуальні траєкторії, вони будуть фіктивними, ми будемо їх імітувати з вами. Тому отут учні, вони первинні над класами. Ці 100 учнів можуть бути об'єднані в 5 класів по 20 осіб, можуть бути в 3 класи, да, можуть бути в 4. Але головне – наявність цього учнівського контингенту. А хто визначає винятки? Винятки визначаються при моделюванні спочатку пропозицій цих винятків при моделюванні визначаються областю, але затверджуються фінально урядом. І це говорить теж про єдиний підхід до формування цих винятків. Да, вони по критеріям можуть бути абсолютно різні. Для Закарпатської області це одні, для Вінницької це інші. Але для того, щоб забезпечити єдиний урядовий підхід і розуміння, чому це винятки для кожної з областей, потрібно отримати пропозиції на рівні області, проте далі урядове затвердження.
І про, знову ж таки, концептуальну ідею, те, що профільні ліцеї мають бути відокремлені від початкової і від гімназії, початкової школи. Окрім, знову ж таки, винятків. Розуміємо, що тут є дуже багато ще організаційних питань, власне, приміщень, да, в яких розвести в великих містах ліцеї від гімназій. Але дуже важливо це усвідомлювати на даному етапі, те, що відокремлення і створення цього іншого простору учнівського, освітянського, це теж є суть реформи. Коли підлітки, коли учні 10-12 класу, вони навчаються в однорідному для себе середовищі. Вони комунікують, соціалізуються відповідно до специфіки і психології цього віку. Вони працюють з викладачами, вчителями, які заглиблено їх занурюють в конкретний предмет. І це і з організаційної точки зору, і з матеріально-технічної точки зору інший освітній простір, який треба будувати і формувати вже зараз для того, щоб увійти в 27-й рік підготовленими. Вимоги до академічних ліцеїв, знову ж таки про проєкт змін, важливо відзначити, вони не стосуються наукових, спеціалізованих закладів, там наших мистецьких, культурних, військових ліцеїв. Чому на це відразу акцентуємо увагу? Тому що дуже часто в громадських обговореннях відразу питання по цьому, тому сподіваємося, це відразу знімаємо. А другий, да, це от момент, він вже був озвучений, це про первинність учнів, а не класів, і про те, що початкова школа та гімназії в складі ліцею можуть бути як виняток, але глобально, концептуально, стратегічна мета – відмежовані ліцеї. Приклад того, з ілюстрація, в тому числі з ваших громад, це про можливість і нормальність ситуації, коли академічний ліцей існує і залучає дітей з декількох громад. По попередньому опитуванні було зрозуміло, що ви всі такі лідери для своїх громад і все хочете формувати у себе, якщо в цьому є доцільність, раціональність і, знову ж таки, керована якість. Сенс зрозумілий, да, що у нас є ліцей, до якого підвозяться діти не тільки в межах цієї громади, але можуть і з інших громад. Звісно, тут питання доріг, підвезення – це інструменти, як нам це забезпечити, які мають бути враховані на етапі цього моделювання. Проте, знову ж таки, первинність не підвезення. Первинність те, де логічно будувати подібний, ну, не будувати не в фізичному сенсі, а створювати цей ліцей. А щодо залученості громад, да, у розбудову ліцеїв. Важливе розуміння, і це така засаднича річ. Це не про те, що має там зробити громада як такий обов'язок. Це про спільну роботу уряду і місцевої влади для забезпечення і матеріально-технічного складника, Це покращення матеріально-технічної бази, і аналізу там стану доріг, і організації цього підвезення, і забезпечення безпечного інклюзивного середовища, де лише спільні дії через правила гри, через субвенцію зі сторони держави, але і зі співфінансуванням, і з розумінням того, до чого долучається місцева влада, можна досягнути спільного результату. І наостанок декілька таймлайнів. А що необхідно? Ну, всі знають, що базово по цьому законодавству мали бути затверджені мережі до 1 вересня 2024 року. Відповідно до тих змін, які зараз на громадському обговоренні, трішки міняється таймлайн, ну, в чомусь в кращий бік, з якої точки зору? Тому що на 1 вересня затверджених мереж було 7 з усіх наших областей і містом Києвом. Відповідно, не пізніше червня 2025 року необхідно остаточні сформовані мережі на рівні обласних адміністрацій. Не пізніше не значить червень. Да? Тобто ми <laughs> дуже очікуємо, що цей процес буде завершуватись вже найближчі декілька місяців. А далі, не пізніше літа, уряд аналізує і приймає рішення про, власне, ці винятки і затверджує цю мережу. І на 1 вересня ми маємо зайти з затвердженим планом на рівні всієї країни, не на рівні окремих областей. Тепер інші таймлайни – це про підготовку. Вже звучало, в 27-му році входимо в повномасштабне впровадження. А що ж до цього? У нас є 2 роки пілоту. Перше пілотування стартує 1 вересня 2025 року. Там буде обмежена кількість ліцеїв-амбасадорів, які ви бачите тут. Орієнтовно це 30 суб'єктів по всій території України. Там зараз 19 областей в переліку цих амбасадорів. На них ми робимо такий передпілот. Додатковий рік використовуємо для того, щоб проаналізувати помилки і на повноцінне пілотування в 26-му році зайти вже з розумінням і коригуванням карикулумів, те, як працюють вибір профілів, те, як працює траєкторія вибору на рівні дитини. І до 27-го року підійти вже з кращою моделлю повноцінною того, як функціонуватиме ліцей. І ще одне питання, яке теж дуже часто задається. Ті заклади, які на 27-й рік не включені в мережу ліцеїв, мають зробити до цього наступне. З 26-го року вони не набирають 10 клас. І останній випуск вони роблять влітку 27-го року свого 11 класу. Теж це про підготовку організаційну, тому що не набір означає, що ці діти мають піти до іншого закладу освіти і, ймовірно, це про організацію підвезення або пансіонату для проживання цих дітей на базі іншого закладу.
Про підтримку уряду теж ще будемо говорити, і точно будуть питання і в дискусії, але ще раз звернемо увагу. І тут мій основний меседж буде про наступне. Як на початку я сказала, що не впровадити цю реформу неможливо, бо вона стартувала 7 років тому, так само неможливо її впровадити одноосібно Міністерством освіти і науки. Вона комплексна і вона передбачає системні комплексні дії уряду в цілому. Це і про співробітництво громад, яке не в зоні відповідальності функціоналу МОН. Це і про нашу інфраструктуру, за яку відповідають в тому числі інші міністерства. Це і про безпеку, це і про харчування, це про багато різних речей, які лідируватись точно будуть МОН, але це про спільну роботу урядової команди і органів місцевого врядування в залежності від повноважень, які кожен з нас має. На цьому буду завершувати. Дякую вам за увагу. Впевнена, багато питань і, можливо, коментарів. Всі занотовуйте і будемо слухати їх і відповідати в частині дискусії. Дякую.
Дякую вам за детальну презентацію, максимально коротко, максимально широкої теми.